Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Кандидат у президенти Міжнародного олімпійського комітету, президент Міжнародної федерації лижного спорту та сноуборду швед Юхан Еліаш вважає, що російські та білоруські спортсмени мають виступати під нейтральним прапором і для них повинні діяти ті ж умови, які були на Олімпіаді в Парижі. двадцять сьома ракетка світу Еліна Світоліна, яка залишилася єдиною представницею України в одиночному розряді, втретє вийшла до чвертьфіналу Australian Open, де зіграє з дванадцятою рейтингу дабл ю ті ей американкою Медісон Кіз. Загалом це буде її дванадцятий виступ на стадії чвертьфіналів турнірів Grand Slam з тенісу. Окрім цього, вона чотири рази грала на Ролан Гаррос, двічі на United States Open і тричі на Вімблдоні. Нині на зеленому континенті Світоліна у двох сетах шість чотири, шість один здолала нейтральну Вероніку Кудерметову. Після матчу Еліна залишила напис на камері «The Spirit of Ukraine» – «Дух України». Звітна звитяга для неї стала дев'ятою над нейтральними тенісистками з російським паспортом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Інша українка Марта Костюк з Єленою Габріелою Руссе з Румунії зіграє у чвертьфіналі жіночого парного розряду Australian Open, де їхніми суперницями буде інтернаціональний дует Єлена Остапенко з Латвії та представниця китайського Тайбею Сє Шувей. На жаль, залишають Australian Open сестри Кіченок з Дніпра. Надія з Лейлою Фернандес з Канади програли першим сіяним турніру Катерині Синяковій з Чехії та Тейлор Таунсенд зі Сполучених Штатів Америки. Людмила в парі з Чань Хаоцін з китайського Тайбею поступилася дуету Крістіна Младенович Франція та Джан Шуай Китай. Студентська збірна України з хокею вийшла до півфіналу зимової універсіади дві тисячі двадцять п'ять, що триває в італійському місті Турині, де зійдеться з переможцем протистояння Казахстан-Словаччина. Синьо-жовті, які вийшли до чвертьфіналу з трьома поразками у групі, сенсаційно в овертаймі чотири три здолали Чехію, хоча остання на груповій стадії виграла три зустрічі, серед них і в Канади. Українська прем'єр-ліга впала на чотирнадцять сходинок донизу за два-, з двадцять четвертого місця на тридцять восьме у світі і розташувалася між вищими дивізіонами Польщі та Болгарії у рейтингу за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. Найсильнішим чоловічим дивізіоном другий рік поспіль визнано італійську серію А, яка в тринадцяте стає кращою за тридцять чотири, за тридцятичотирирічну історію існування рейтингу. У топ трьох входять іспанська Примера та англійська прем'єр-ліга, які також не поміняли місць порівняно з минулим роком. У п'ятірці бразильська серія А та німецька Бундесліга, французька Ліга один, лише восьма за спиною у аргентинської ліги Професіональ та португальської Примери. сімдесят чотири медалі вибороли спортсмени Дніпропетровщини і ще сімдесят шість разів посідали четверті-шості місця на міжнародних змаганнях минулого року. В олімпійських номерах програми наші атлети вибороли перші шості місце вісімдесят один раз, а в неолімпійських номерах сімдесят дев'ять.
Подібний перелік оприлюднило Міністерство молоді та спорту України. Баскетболісти Дніпра продовжують штампувати перемоги в регулярному чемпіонаті Суперліги України. Наразі у двох поєдинках на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» вони спочатку у перенесеному матчі вісімдесят шістдесят декласували Запоріжжя, а потім ще переконливіше в дербі обласного масштабу дев'яносто чотири шістдесят вісім розтрощили криворізький Кривбас. Дуплетом домашніх вольових перемог за схожим сценарієм у дебютних матчах другого кола чемпіонату Екстраліги України з футзалу відзначилися у турнірі представники області. Дніпровський атлетік футзал п'ять три здолав київський Скай-Айп, а Суха Балка Жовті Води два один була сильнішою від Харкова. Холодним душем, якщо не більше, виявився для дніпровського атлетік футзалу дебютний матч другого кола чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому він на арені спортивної зали «Олімпія Плюс» рідного міста приймав столичний «Скай-Айп». Гості вже на четвертій хвилині вийшли вперед у рахунку, коли провели нехитру комбінацію, і Олександр Іванов не встиг завадити Василю Гайвану впритул розстріляти ворота господарів. Щоправда, останні майже миттєво відігралися, коли після пасу з ауту Артем Щур в дотик пробив по діагоналі у дальній кут. Упродовж наступних десяти хвилин суперники почергово обмінялися гострими моментами біля воріт один одного, а потім у проміжок сімнадцятої та вісімнадцятої авіатори зусиллями Максима Літвінова двічі поспіль розписалися у воротах дніпровців, щоправда, не без їхніх помилок, якої спочатку припустився польовий виконавець Едуард Нагорний, а потім маху відверто дав голкіпер господарів Микола Хом'як, який не зміг приборкати сферу, яка, склалося враження, виявилася для нього розпеченою, після чого відразу його замінили. Вийшов Богдан Мещеряков. І таким чином друга половина зустрічі розпочалася за рахунку три один на користь киян. Зрештою, як з'ясувалося, опісля її початок виявився вирішальним у поєдинку. Вже через хвилину, що називається, шедевральний гол до власного активу записав Кирило Сторожук, спрямувавши сферу по красивій траєкторії за комірець воротарю. Потім настала черга Атлетіку видати дуплет забитих м'ячів протягом двох хвилин. Наразі вже помиляється голкіпер гостей Ілля Бакінський і запускає метелика поміж ніг від Кирила Щура. Тим часом, ошелешений від такого воротар авіаторів, припускається ще одного огріху, і Давид Калашник вганяє шкіряного в сітку площини білого прямокутника і виводить вперед вже дніпровців. До фінального свистка залишалося ще цілих п'ятнадцять хвилин, майже тайм. Гості пішли ва-банк, стали атакувати багато і гостро. Декілька разів були близькими до того, щоб як мінімум поновити рівновагу. Не залишався в боргу і Атлетик, який також мав нагоди, щоб збільшити свою перевагу. Втім, зробив він подібне вже на заключних секундах зустрічі, коли Давид Калашник покотив м'яч у порожні ворота суперника, який на той час завершував зустріч з п'ятим польовим. У підсумку п'ять три вольова перемога Атлетік футзалу у поєдинку, де за статистикою команди були майже рівними.
Втім, як відомо, цифри, як і імена, вирішують не все. Успіх святкує сильніший і вправніший на майданчику.
Гра була рівна, два рівних суперника. Було моментів, що біля наших воріт, що біля їхніх десь приблизно однаково. Ну, наш воротар виручив, ми використали свої можливості, забили м'ячі, переломили хід поєдинку і за рахунок цього здобули перемогу. Ми сьогодні перемогли за рахунок того, що ми були дійсно командою на полі, віддавалися всі повністю, там, друг за друга, і тому ми перемогли.
Для нас це велике якби досягнення, да, що ми десь ментально зрозуміли, що ну, гра з двох таймів, вона якось, да, що нам треба десь перетерпіли, кожен в собі і в команді в цілому. Я дуже хлопцям велике дякую кажу і людям, які приходять. Це для них перемога дуже важлива для нас.
Знали, готувалися, зібралися, налаштовувалися, втім ледве не. Суха балка «Жовті води» у першому матчі другого кола чемпіонату Екстраліги України на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста приймала аутсайдера турнірної таблиці «Харків». І, звісно, десь підсвідомо її гравці, мабуть, вирішили, а то вже і записали до власного активу і перемогу, і три очки, хоча і тримали на думці попередній поєдинок слобожанців, у якому інший представник нашого регіону у турнірі Дніпровський атлетік футзал за п'ять до секунд до завершення зустрічі встиг врятуватися з ними нічиєю чотири чотири. Після того, як відбулася офіційна частина початку матчу, у ході якої пролунав державний гімн і далі всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії, учасник бойових дій солдат тридцять першої бригади імені генерала-майора Радзієвського військової частини тридцять тридцять шість Дмитро Сінько виконав перший символічний удар по м'ячу. У дебюті поєдинку відразу кинулася у вічі якась розібраність номінальних господарів, відсутність агресії, сумбурність дій в атаці, відсутність ударів по воротах, щоправда, один такий був і навіть у стійку, у яку на шостій хвилині поцілив Рибак. Здавалося, що на відпочинок суперники підуть за похмурих нулів на табло, проте на останній хвилині гості вибухнули і суху балку спочатку врятував голкіпер Бутов, а ще за лічені секунди він запустив м'яч у ближній кут своїх володінь від гармати Хахелєва, і жовтоводці отримали гол у роздягальню.
З них команди повернулися більш ніж через півтори години, саме скільки тривала повітряна тривога. Зрештою, навіть вона не вплинула на перебіг подій у зустрічі. Сухі стрепенулися лише за екватором другого тайму. На той час харків'яни вже встигли нахапати п'ять фолів, втім до них ми ще повернемося. Наразі ж потужна, затяжна атака господарів була устелена низкою гострих моментів, в останньому з яких Ковальов гепнув впритул вище поперечини. А на тридцять другій хвилині жовтоводці за шостий набраний фол суперником отримали право на дабл-пенальті, штрафний удар з десятиметрової позначки, втім Пелих пострілом з неї не зміг переграти воротаря слобожанців Нагорного, який вийшов на заміну спеціально під нього. Та вже за хвилину сухі досягли бажаного, коли Легедзевич, що називається, заштовхав сферу за лінію площини білого прямокутника. А за це порушення правил харків'яни отримали сьомий фол і знову дабл. Його взявся виконувати наддосвідчений Міленький і не схибив, тріснувши кулею повз стійку у сітку. У проміжок заключних шести хвилин гості постійно діяли з п'ятим польовим гравцем, проте жовтоводці не пропустили, зрештою, як і не забили, і рахунок на табло змін не зазнав два один, важка перемога сухої балки.
Нам е, важче налаштовуватись на команди, які нижче в турнірній таблиці. Е, Тобто, я не знаю, ну, до оценки точно не було в нас, е, а от е, іменно з настроєм е, якось більше давали знаки, типу, дуже хвилювалися, дуже е, відповідальність була за результат, тому типу, не було права на помилку. Я думаю, того така і гра була на нервах.
Наставники команд в оцінці матчу різнилися. Якщо тренер Харкова поразку своїх підопічних вбачає в помилках суддів на користь суперника, то коуч господарів подякував хлопцям і наголосив на тому, що потрібно працювати далі.
Я кожному із хлопців дякую за результат і за, за, как би, за що переламали гру. По першому тайму кажу, що і моментів у нас та і не було. Другий вже, бачите, так переломили і стало, е, ну, ті два м'яча, що ми забили, а, е, е, хоча ми десятку опять не заб- не забили. Да? Ну, так, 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 так трапляється, тому що тут казати, треба працювати.
Я би подякував силам З С У, прежде за все. Подякував своїм хлопцям. Е, Вони е, повністю виклались е, до останнього. От, е, вважаю, вважаю по гарячим слідам, що я думаю, що все-таки е, подивитися перегляд стосовно фолів. Я е, у- уважно розумію, е, де, де сумнівний фол, а де об'єктивно суддя помилився. І, на жаль, і на жаль, на жаль, е, я суху балку е, Вітаю з перемогою. Я буду розбиратися перш за все в собі, в хлопцях, але не розумію, чому, чому Харків судять настільки неуважно, розхлябано і непрофесійно.
У турнірній таблиці «Суха Балка» на одне очко відстає від Дніпровського атлетік-футзалу, а вже у наступному турі вони на майданчику спортивної зали нашого міста «Олімпія Плюс» зійдуться в дербі обласного масштабу, де окрім питання шести очок, можливо, десь буде вирішуватися вже і доля рятівного восьмого місця за зону плей-офф. Перемогою збірної Дніпровського фахового коледжу спорту серед закладів спеціалізованої освіти спортивного профілю зі специфічними умовами навчання та п'ятьма завойованими медалями спортсменами області завершився у Києві командний чемпіонат України серед юніорів з легкої атлетики, який був відбірковим перед чемпіонатом Асоціації Балканських федерацій, що відбудеться восьмого лютого у столиці Болгарії Софії. Золоту нагороду з бігу на шістдесят метрів виграв спортсмен східного ЦОП Олександр Комісаренко. Срібними призерами штовхання ядра чотири кілограми стала Марія Пономаренко з Дніпровського фахового коледжу спорту та Наталія Фастова з бігу на дві тисячі метрів з перешкодами з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Бронзові нагороди вибороли атлети Дніпровського фахового коледжу спорту Тетяна Шаповалова, біг на шістдесят метрів з бар'єрами, та Андрій Тараненко, біг на дві тисячі метрів з перешкодами. Вихованка шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, заслуженого тренера України Сергія Комарова Марія Середа стала бронзовою призеркою чемпіонату України з фехтування на шпагах серед юніорів, у якому взяли участь сімдесят чотири спортсмени. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.